Коли в людині є народ, вона стає людиною, говорила Ліна Костенко. Наш народ зараз стає нацією, нацією хоробрих та незламних людей з великим серцем, які знають, що вони захищають. Це програма «Artпідтримка» про митців, які допомагають нашим захисникам. І сьогодні у нас в гостях громадська організація «Час для шоу». Вітаю! Розкажіть, звідки ви, як з'явилась ваша організація і чому така назва?
Вітаємо вас також. Ми з Харкова та Харківської області. Ми, переїхавши сюди в Олександрію, ми вимушені переселенці. Переїхавши в Олександрію, у нас з'явилася ідея допомагати Збройним силам України. Тобто об'єднати всіх, всю молодь, культурну молодь та на своєму культурному фронті допомагати хлопцям, ті, які на справжньому фронті.
Чому така назва?
Мы очень долго думали над названием, э, так как наша идея — это хоть как-то поднимать настроение и дух людей, поэтому мы придумали как бы э, час, потому что время, есть определенное время, и шоу, потому что мы реально делали шоу. Вот, и поэтому сделали название «Час для шоу». Но э, первое название у нас было The Show Time.
Харків – це одне з перших міст, яке прийняло удар російських окупантів. Розкажіть, чим зараз займаються харківські митці, як вони творять, чим допомагають армії?
Насправді зараз всі мої знайомі, харківські митці, як ви кажете, вимушені ховатися. Ховатися, тому що країна-агресор зараз дуже агресивна. І вони зараз, якщо і можуть чимось допомагати, то це хіба що піснями та якимись творами, записаними онлайн, аби підтримати патріотичний дух населення і наших хлопців.
Розкажіть, як в Олександрії почався ваш творчо-волонтерський шлях?
Почалося все з того, що я ходив, шукав роботу. Мене вже знали і в Світлопільському будинку культури, і в театрі Олександрійському. І мені запропонували виступити на благодійному концерті. І там е, я познайомився з найкращими вокалістами Олександрії.
Ми познайомились в театрі Олександрійському з Ярославом та Вовою на одному із концертів. Це було в Олександрійському театрі. Запропонували співпрацювати з харківською організацією, допомагати Збройним силам України та, як сказав Вова, підтримати молодь, підтримати нас на даний час.
Саме це дало нам поштовх та ідею створити громадську організацію «Час для шоу» вже свою. Не виступати в когось на концерті, а запрошувати вокалістів, аби вони співпрацювали разом з нами. І робити е, дійсно шоу.
Так як в нас ще є е, дуже важливий момент, те, що ми спершу починаємо своє шоу з дитячої розважальної програми. Тобто ми хочемо, аби діти мали змогу не лише чути сирени, а й музику, і веселощі, і все інше. Перший концерт у нас відбувся в Олександрії біля будинку культури Світлопільський. Збирали кошти і збираємо досі, але зараз ми вже, скоріш за все, будемо спеціалізуватися на допомозі внутрішньо переміщеним особам. Скоріш за все, будемо давати концерти в підтримку їх та малозабезпечених сімей, які постраждали від країни-агресора.
Розкажіть, з якими місцевими або всеукраїнськими організаціями ви контактуєте?
Ми співпрацюємо з благодійним фондом «Ангели допомоги», з громадською організацією «Серце матері», з Олександрійською міською радою.
Під час проведення концерту ви збираєте велику купу організацій і людей. Хто чим зайнятий?
Если говорить за организацию, например, я занимаюсь полностью технической стороной, непосредственно это полностью сцена, подключение и всей технической группой.
Катерина відповідає за вокальну частину, тобто вона підбирає пісні під кожного з нас і ділиться своїм репертуаром. Я відповідаю за організаційні моменти, саме за листи запрошення, все інше, все, що зв'язане з Олександрійською міською радою, тобто дозволи на виступи. Маринка, наприклад, маленька, відповідає за костюми, так як ми будемо виглядати на сцені. Також хочу ще додати нашу невід'ємну частину команди – це Микола Пуртов, який займається організацією благодійної ярмарки.
Ви виступаєте не тільки у нас, а й у інших громадах. Розкажіть, де ви були і, можливо, якісь ще є плани?
Ми були в ес ем те Олександрійському, але концерт пройшов не дуже вдало, тому що ми приготувалися і пішов, пішла злива.
Ми співали під дощ, ми співали після повітряних тривог і нас чекали.
Було таке, так, так.
У нас є свої глядачі, у нас є друзі, які чекали і хочуть почути ще раз.
Тож ми хочемо запросити всіх глядачів, всіх вас на наші наступні концерти. Хочемо попросити вас, аби ви долучалися до допомоги Збройним силам України і були разом з нами та наближали нашу перемогу.
Удвох би прогулятись нам без людей, та холодно так тут, і я не знаю де. Шукаю свої квіти у твоєму вікні, та не ростуть вони, як тієї весни.
І хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночі. І я захлинаюся знов і знов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. О. Якщо тебе хтось образить, оголю кулаки, та вони ламалися на то багато разів. Тому я буду кричати і до біса груб слова перемагають, тільки я програю. Я б написав тобі пісню, були б наші слова, та тільки втратив голос на інші серця. І я захлинаюсь, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Де любов? Про це думаю знов. Я б написав тобі пісню, були б наші слова, та тільки втратив голос на інші серця. І я захлинаюсь, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
У мене нема часу на любов. Кінець обідньої перерви, вибач, повечеряй знов сама, увімкни ютуб, зрозумій, що я це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп, та невже вогонь між нами згас? Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті. А в мене нема сили на дзвінки. Я лишу пару речень на шпалерах від руки. Вечеряла сама, а гучні думки транслювали фільм, де ми сім'я. А за вікнами весна, хочу, щоб ти знав, суп згорів таки, а з ним і я. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що є хоч поштовх, передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті.
Вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота і не смішно, що та. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота з первої хвилини. Закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці в ліжку на горищі, вишні, вишні. Ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою любили пироги вишневі і висіли разом, ми як вишні в небі. Чом ти так на мене схожа, моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці в ліжку на горищі, вишні, вишні. Ну як так вийшло, наші із тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою робили все можливе й неможливе. Ти як вишня, я як слива, там на дворі сильна злива. Я йду сумний, мокрий, без надії, з позитивом. Ви дивовижні.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище неба, тільки сам на сам, хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. О, не питай, чи бувало так, що я не зміг заснути сам. Я ховався і дивився, як ховає дощ все, що сказане тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. О, бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Чому в світі так багато запитань? Я відчуваю серця стук твого й мого, немов усе життя, єй, не відпускали мою душу з рук. Але десь вдалині я чую голос твій, напевно, не даремно. Мені допоможи і всесвіт покажи, про все розкажи. Мрію бачити казку, танцювати в небесах, співати жайворонком красним, і вітер несе на руках, дарувати надію, вище неба нести свою нездійснену мрію. А про що мрієш ти? У чарівному світі, де живе лише весна, вдягнулись квіти в шати до останнього пелюстка. Це мій і лише мій світ мрій. Але десь вдалині я чую голос твій, напевно, не даремно. Мені допоможи і всесвіт покажи, про все розкажи. Але я мрію бачити казку, танцювати в небесах, співати жайворонком красним, і вітер несе на руках, дарувати надію, вище неба нести свою нездійснену мрію. А про що мрієш ти? О, а я. Мрію бачити казку, танцювати в небесах, співати жайворонком красним, і вітер несе на руках, дарувати надію, вище неба нести свою нездійснену мрію. А про що мрієш?